Будь ласка, підсумуйте тиждень, який практично минув. Два контрольні матчі. Давайте з першого почнемо. Його підсумок.
З першого "Інгулець". Ну, на ці дві гри були певні завдання. Ну, по-перше, так, виграти. На жаль, результат нас не тішить. Але були ще завдання. Це, наприклад, провірити фізичний стан. Вчора і сьогодні хлопці грали в більшості по 90 хвилин. І мені дуже було важливо, на якому етапі ми готовності фізичної, в першу чергу. Вчора була дуже така корисна гра в тому сенсі, що ми грали проти команди вищої ліги УПЛ. Я завжди хлопцям кажу, ви тут повинні туди стремитися. І вони побачили різницю між першою лігою і УПЛ. Це швидкість, це боротьба, це прийняття рішень. Це туди, куди нам потрібно йти. Якщо детальніше розбирати вчорашню гру, то можна сказати таке. Перша 15 хвилинка ми провалили, але це стосується того, що ми перший раз вийшли на поле. Це факт. Потім ми вирівняли, але в цей період часу ми заробили пенальті, не реалізували, але було очевидно, що хлопці дуже, дуже було незручно грати на зеленому покритті. Потім ми вирівняли гру і були контршанси у нас. Да, володіла команда "Інгулець", володіла контролем м'яча, простіром, але у нас було 2-3 моменти, хороші виходи з оборони в атаку, де ми могли краще використовувати свої шанси. І другий тайм ми почали теж, хоча й пропустили за помилок, але 75 хвилин ми витримали темп команди УПЛ. Потім це було ярко виражено і бросалось в очі, що команда підсіла і фізично в першу чергу. І це було замітно, і це природньо. І ну, мені подобалось, що ми вчора розкрили гру у другому таймі. Ми при 3-0, рахунку 3-0 забили голи, ще мали декілька шансів, ми не закривалися, ми йшли вперед і іскали шансів у чужих воріт. Але, знаєте, як Гвардіола сказав, здається, Гвардіола, краще програти і зрозуміти, чому ти програв, чи навіть з рахунком 6-0. Але ти розумієш, чому.
чи виграти 1-0, але непонятно, не зрозуміло чому і як це сталося. Ми чітко розуміємо наші проблеми, ми чітко розуміємо наш стан, ми чітко розуміємо, куди нам рухатись. Сьогоднішня гра ми теж давали завдання таке 90 хвилин в більшості хлопців з команди, які з нами тренуються, витримати, наскільки вони готові. А молодь, яка у нас була, ми теж к ним приділяємо увагу і ми на них розраховуємо. Дуже вдячні молоді, що вони сьогодні нам допомогли і допомогли в спарингу. Рахунок не на нашу користь, але це факт і треба прийняти це. На наступному тижні остання гра буде у нас. Ми з командою Харківської області аматорської будемо грати, і вже буде вирісовуватися основний склад, який будемо основний, не стартовий, а основний. Це та група гравців, яка буде виконувати завдання останніх 8 ігор.
Коли буде матч?
В суботу, так, ми в суботу граємо о 14 годині на цьому затишному стадіоні. Нас погода не тішить, але ми сподівалися вийти на зелений газон завтра, але бачимо, що погода така недобра, і здається, що ми <laughs> на штучному покритті будемо продовжувати тренування.